Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам про пристрій, який вже 150 років допомагає тримати нашу оселю в чистоті. Так, все вірно, я про пилосос. Пилосмок, порохотяг, їх по-різному називають, але від того їхній принцип роботи не міняється. І за цих 150 років вони суттєво вдосконалились, набули нових функцій та ще багато чого. Отже, не гаємо більше ні хвилини, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань!
Case never let out the. Yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the poise, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution.
І перед тим, як почати, ще хочу сказати, що це відео ми маємо змогу знімати завдяки мужній обороні наших ЗСУ. Слава Україні! Багато хто, і я, до речі, в тому числі, раніше пилосос обирав, виходячи виключно з його потужностей. І найбільша моя помилка була те, що я порівнював потужності до тих пилососів, які виходили там 15-20 років тому назад. Звичайно, це є невірне твердження, адже тут можу навести приклад з іншої сфери – сфери лампочки. От хіба ж лампа, яка класична лампа, лампа розжарювання, яка має 150 Вт, хіба вона краща буде за світодіодну лампу, що в 5 разів менше потужності, але світить так само яскраво, а навіть інколи і довше працює? Звичайно, що ні. Те саме відбувається і з порохотягами. Отже, щоб з тим всім не запутатись, давайте переходимо до конкретики. І почнемо ми з класичних моделей. А саме з ось цього. Оп, давайте я його сюди поставлю. Для зручності поки що від'єднаємо ми шланг. До речі, на деяких шлангах є також і можливість управління його. Це дуже зручно, коли ми маємо площу з різними типами покриття. Ну, тобто десь є там лінолеум, десь є килим. І для того, щоб кожен раз не нагинатися, ми просто на ручці переключаємо це. Це наш перший варіант. Це класичний порохотяг з мішком. Він знаходиться ось тут. В комплекті поставляється з одноразовим мішком. Звичайно, є варіанти ще з багаторазовими мішками, але тут я хочу зауважити одну тонкість. А саме, що порохотяги з мішком по мірі заповненості цього мішка сила всмоктування вона буде втрачатися. Отже, необхідно слідкувати за тим, щоб він не був максимально заповнений. Давайте ми їх поставимо на місце. Ось так, ось так. І беремо наступну модель. Наступна модель уже без мішка. Ось так вона виглядає. Давайте я від'єднаю поки що шланг від нього. Ось. І поставлю його сюди. В даної моделі вже замість мішка в нас є ось такий контейнер. Контейнер знімається за допомогою однієї кнопки і також доволі зручно він очищається. Ці всі речі витягуються, контейнер, мусор, який тут знаходиться, сміття, яке тут знаходиться, ми висипаємо, його ополіскуємо, і він знову готовий до роботи. Вони, можна сказати, що є вічні, тому що їх замінювати не потрібно, ну хіба ми його розіб'ємо.
Цей поки що ми відставимо в сторону і поспілкуємося більш детально про модель без мішка. До переваг я ще можу віднести таку річ, як в нього не зменшується потужність всмоктування в залежності від наповнення контейнера. Також конкретно в нашій моделі є така річ, як циклонна система. Тобто пилюка, яку збирає пилосос, вона збивається в такий маленький, маленький комок, назвемо це так. І після чого ми просто її витрушуємо, ополіснули і далі ним користуємося. Чи поставили на своє місце, де він чекає майбутніх завдань. Також є варіанти, коли немає мішка, але є колба, і в цю колбу ще наливається вода. Тоді пилюка, повітря, оце все проходить додаткову фільтрацію водою. Це, до речі, корисна річ, якщо вдома є малі дітки чи люди з алергією на пилюку. Правда, я хочу зауважити тут маленький нюанс. Можна його назвати недоліком, а можна назвати особливістю. А саме те, що після того, як ми виконаємо прибирання, з ним не вийде так само, як з мішковим варіантом, що ми поприбирали і поставили його в куток, і він там стоїть. Після того, як ми його прибрали, необхідно оцю колбу помити буде. Далі в нас модель миючого пилососа. Поставимо цей на місце. Ось так. Це отакий здоровання. Ох, нічого собі він важить. І ви знаєте, я також поки що від'єднаю від нього шланг, щоб він нам не заважав. Ось, бачите, як все надійно, не з першого разу навіть вийшло зняти. Поставимо його в сторону. Тут немає жодного маркетингового ходу. Він дійсно миє. Працює він таким чином, що спочатку подається вода, і зразу ж ця вода збирається. Таким чином відбувається мийка різних поверхонь. Я хочу зауважити, що не вартує ним мити паркет, адже ми можемо його перелити водою, і тоді з паркетом можуть відбутися якісь незрозумілі речі. Проте, якщо встановити мінімальний розхід води, то і для паркету він також підійде. Загалом ця річ має багато переваг, але основним недоліком є це його вага та габарити. І це не завжди зручно, адже він, трохи важить. Поки що ми відставимо його в сторону. Я би хотів ще додати, що в комплекті поставляється ось така пляшка з миючим засобом. Звичайно, її вистачить надовго, проте потрібно подбати про майбутні запаси. Також в більшості миючих пилососів є ще така річ, як збір рідини. Це зручно, коли ми розлиємо чай, чи якісь там варення, чи щось таке рідке. І щоб це не збирати ганчіркою, ми можемо зібрати це пилососом. А кого не влаштовує вага, а мати два види прибирання хочеться, і сухе, і вологе, для тих найкраще підійде акумуляторний пилосос. Ось як оця модель. Він, до речі, не такий маленький, як виглядає. Я тут заховав от додаткові його запчастини. Тобто це є штанга, яка може подовжити його можливості досягати до різних важкодоступних місць. Також в комплекті йде насадка для миття. Тобто це є такий, знаєте, універсальний варіант, і я би навіть його назвав не два в одному, а три в одному, адже ми маємо сухе, вологе і портативне прибирання.
Основною перевагою таких моделей це те, що вони зовсім легкі та портативні. Вага нашої моделі всього 2,1 кг. Від себе додам, що користуватись ними неймовірно зручно, адже можна залізти в самі складнодоступні місця. А так як він акумуляторний, не потребує доступу до розетки, відповідно, особливо зацінять власники автомобілів, які живуть в багатоповерхових будинках. Якщо задача стоїть тільки очищення машини, то є також варіант повністю портативний, в нього суттєво менша потужність, проте для автомобіля чи для якихось там мебелі його повністю буде достатньо. А зараз буде трішки магії. Бо в нас головна страва, а саме робот-пилосос. Давайте поставимо його в центр. Оце, до речі, що від'єдналось, це його зарядна станція. І його перевагою є те, що він сам розуміє, коли він розряджається і паркується до зарядної станції. Але не зарядкою єдиною. Це повністю автоматизований пристрій. Працює він наступним чином. Ми один раз його підключаємо до смартфона, тобто синхронізуємо, обираємо зони, по яких він має рухатися. Якщо є така потреба, ми можемо заборонити йому в певні місця заїжджати, виставити так звані блок-зони. І запускаємо процес прибирання. В той момент можемо займатися своїми справами. Якщо ви колись чули такі речі, що роботи-пилососи можуть загубитися між чотирма ніжками стільця чи заплутатися в кабелях. Такі речі були, звичайно, але це було в перших їхніх версіях. Зараз виробники про це подбали. На нашій версії є безліч датчиків, які аналізують майбутній прострій, по якому він буде рухатися. І за необхідністю він буде об'їжджати ті місця, де він може не проїхати. Також даний пристрій буде розуміти висоту, чи він поміщається туди, чи не поміщається. Коли розмова про робот-пилосос, це не обов'язково про сухе прибирання. До прикладу, наша модель вміє також і мити. Для цього в неї є ось такий резервуар, який ми заповнюємо водою з миючим засобом, встановлюємо його на своє місце і за допомогою ось цієї ганчірки вона здійснює і миття, і збирання вологи. Також в даній моделі ми можемо помітити, давайте я його так акуратно покладу, в даній моделі ми можемо помітити те, що тут є і турбощітка. Турбощітка, вона представлена не тільки в моделі робота-пилососа, в попередніх версіях вона також траплялася, і вона навіть інколи продається окремо, тобто універсальна, яка підходить під різні моделі. Турбощітка призначена для прибирання килимових покриттів. Особливо, якщо у вас є домашні улюбленці, а турбощітки немає, то обов'язково її придбайте, і ви отримаєте нові задоволення та новий результат від прибирання. А вихідне повітря тут очищує спеціальний HEPA-фільтр. Він, до речі, встановлений на багатьох сучасних пилососах, проте відрізняється своїми версіями. На даний момент самий ефективний вважається HEPA 14. Він здатний вловлювати до 99 і ще 3 цифри після коми відсотків шкідливих речовин, пилу і всякого різного, що в нас є на підлозі. Отже, підсумок.
Пилосос – річ, яка повинна бути в кожній оселі. Якщо бюджет обмежений, обираємо варіанти з мішком або безмішковий варіант. Якщо ви бажаєте, щоб він не тільки прибирав, не тільки сухим прибиранням, а й вологим прибиранням, необхідно розглядати варіанти миючих пилососів. У випадку, коли нас не влаштовують габарити, можемо розглянути варіант акумуляторного пилососа і в залежності від тих об'ємів, які ми плануємо прибирати, обрати або портативну версію, або універсальну версію, про яку ми сьогодні говорили. І не забуваємо про робот-пилосос. Це та річ, яку один раз налаштував і далі він працює самостійно. Звичайно, ці всі речі можна комбінувати. До прикладу, паралельно використовувати і пилосос з мішком, і робот-пилосос, або інші варіанти, в залежності від того, які приміщення, які площі необхідно прибрати. Всі товари, про які ми сьогодні з вами спілкувалися, будуть в описі під цим відео. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, описуйте це в коментарях. Я їх всіх читаю та обов'язково відповім. З вас лайк, дзвіночок та підписка. І все. До нових зустрічей. Пока!
Never let out the. Yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the poise, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Beg, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the. Let out the. Let out the. Big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the cleats. When the whole place scream, gotta get out the. Yeah.